Розкажи за військові справи.
Так, зараз дуже велика кількість звернень стосується саме військових питань.
Угу.
Е, насправді, здебільшого це, звісно, що відстрочки.
Це здебільшого що?
Ну, тому що в багатьох людей є, е, є військовозобов'язаних, є право на відстрочку.
Угу. Угу.
Е, і начебто та п'ятсот шістдесята постанова гарно написана, все чітко роз'яснено, перелік документів вказаний, але все одно клієнти для впевненості шукають собі адвоката для того, щоб зробити все чітко і отримати відстрочку з першого разу. І по великому рахунку я і рекомендую клієнтам, взагалі просто рекомендую військовозобов'язаним, перед тим, як подавати документи на відстрочку, звернутися до адвоката хоча б на консультацію, щоб адвокат сказав, в тебе все ок, подавайте.
Угу. Так. Переглянути документи елементарно.
Так, так, так.
Угу.
Тому що зараз є дуже багато нюансів, і не все прописано в цій п'ятсот шістдесятій постанові чи в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
Угу.
Є такі нюанси, які, скажімо так, сформувало безпосередньо територіальний центр комплектування, так, якісь їхні вимоги певні, яких потрібно дотримуватися, і тоді ти зробиш все без проблем.
Угу.